Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар на грудень, фази місяця, місячні дні та час періоду місяця без курсу на кожен день. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 грудня спадаючий місяць у раці, а з 18 години у знаку Лева, 18 та 19 місячні дні. Період місяцю без курсу пройде з 15 години по 18. 2 грудня спадаючий місяць у Леві, 19 та 20 місячний день. 3 грудня спадаючий місяць у знаку Лева, 20 та 21 місячний день. 4 грудня з 6 години ранку спадаючий місяць у знаку Діви, 21 та 22 місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 4:11 по 5:50. 5 грудня остання чверть, спадаючий місяць у Діві, 22 місячний день. 6 грудня спадаючий місяць у знаку Діви, а з 18:30 у знаку Терезів, 23 місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 15:51 по 18:34. 7 грудня спадаючий місяць у знаку Терезів, 23 та 24 місячний день. 8 грудня спадаючий місяць у Терезах, 24 та 25 місячний день. 9 грудня з 5:30 годин ранку спадаючий місяць у Скорпіоні, 25 та 26 місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 3:08 по 5:33. 10 грудня спадаючий місяць у знаку Скорпіона, 26 та 27 місячний день. 11 грудня спадаючий місяць у знаку Скорпіона, а з 13:11 у знаку Стрільця, 27 та 28 місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 10:57 по 13:10. 12 грудня спадаючий місяць у Стрільці, 28 та 29 місячний день. 13 грудня молодик у знаку Стрільця, його пік у час 30 ночі, 29, 1 та 2 місячний день. Період місяцю без курсу в цей день буде з 8:48 по 17:30.
14 грудня. Зростаючий місяць у знаку Козоріга, другий та третій місячний день. 15 грудня. Зростаючий місяць у Козорогі з 20 години у Водолії. Третій та четвертий місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 18:04 по 19:55. 16 грудня. Зростаючий місяць у Водолії, четвертий та п'ятий місячні дні. 17 грудня зростаючий місяць у Водолії, а з 22 години у Рибах, п'ятий та шостий місячний день. Період місяцю без курсу з 14:03 по 21:58. 18 грудня. Зростаючий місяць у Рибах, шостий та сьомий місячний день. 19 грудня, перша чверть, зростаючий місяць у Рибах, сьомий та восьмий місячний день. Період місяцю без курсу з 23 години по 0:46 20 грудня. 20 грудня. Зростаючий місяць у Овні, восьмий та дев'ятий місячний день. 21 грудня. Зростаючий місяць у Овні, 9 та 10 місячний день. 22 грудня з 4:50 ранку зростаючий місяць у Тільці, 10 та 11 місячний день. Період місяцю без курсу з 4:46 по 4:50. 23 грудня. Зростаючий місяць у знаку Тільця, 11 та 12 місячний день. 24 грудня. Зростаючий місяць у Тільці, а з 10:15 у Близнюках, 12 та 13 місячний день. Період місяцю без курсу з 8:40 по 10:14. 25 грудня. Зростаючий місяць у Близнюках, 13 та 14 місячний день. 26 грудня. Зростаючий у Близнюках, а з 17:15 у Раці, 14 та 15 місячний день. Період місяцю без курсу з 9:54 ранку по 17:15. 27 грудня. Повня у знаку Рака. Її пік у 2:30 ночі. 15 та 16 місячний день. 28 грудня. Спадаючий місяць у Раці. 16 та 17 місячний день. 29 грудня. Спадаючий місяць у знаку Лева. 17 та 18 місячний день. Період місяцю без курсу з 0:55 до 2:23 ночі.
30 грудня. Спадаючий місяць у Леві, 18 та 19 місячний день. 31 грудня. Спадаючий місяць у Леві, а з 14 години у Діві, 19 та 20 місячний день. Період місяцю без курсу з 7:19 по 13:53. Таким буде місячний календар на грудень 2023 року для усієї території України.